Ворог продовжує цілеспрямовано завдавати ударів по території України, використовуючи ракети, дрони та артилерію. Унаслідок цих атак страждає цивільна інфраструктура, житлові будинки, енергетичні об'єкти та мирне населення. Вчора ввечері, дев'ятнадцятого листопада, російські війська завдали ракетного удару по місту Прилуки Чернігівської області. Унаслідок ворожої атаки сімдесятирічний місцевий мешканець зазнав поранень, пошкоджено цивільну інфраструктуру. Сьогодні, двадцятого листопада, зафіксовано пошкодження двох навчальних закладів, трьох адміністративних будівель, сільськогосподарську техніку, двох магазинів і станції технічного обслуговування. Своєю чергою буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.